Вітаю! Це шістнадцятий день тлумачення. Ми учимося керувати власною реальністю, не змінюючи її, а лише обираючи варіант. Якщо ви не бачили шістнадцятого дня без тлумачення, обов'язково подивіться його на каналі Alex Mosevych. Тлумачення. Трансерфінг дає вам карту місцевості і правила гри. Що з ними робити, повинні вирішити ви. Ви король або королева свого світу. Не піддавайтесь чужим впливам. Вірте у себе. Не довіряйте чужим рішенням. Ви самі все знаєте та вмієте. Але навіть тепер, коли у вас є знання, ви не застраховані від помилок. Істинний успіх виростає на руїнах ваших невдач. Більшість відомих особистостей пройшли через усе складне. Просто ця сторона їхнього життя не дуже афішується. Так що якщо вас настигла невдача, радійте, ви на дорозі до успіху. Іноді вам буде здаватися, що обставини складаються проти вас. Але звідки вам знати, яка саме дорога веде до вашої цілі? Зберігачі древнього знання відкрили вам трансерфінг не для того, щоби примусити вас повірити в реальність метафізики, а для того, щоби поселити надію. Там, де є віра, знайдеться місце для сумніву. Надія потрібна для того, щоби почати діяти. Почніть діяти, і ви побачите, як те, що здавалося нереальним, втілюється у дійсність. Коли надія своє відпрацює, до вас приходить усвідомлення. Отоді ви собі скажете: я не хочу, не вірю і не надіюсь. Я маю намір і знаю. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych і тлумачення шістнадцятого дня. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал і обов'язково подивіться попередні п'ятнадцять днів. До зустрічі!